Віталій Баталій Шахів грає проти містер Олсон. США, рейтинг тисяча дев'ятсот сімдесят чотири. Ой, це ж він еф чотири пішов. А я й не побачив. Так, окей, не дам йому поміняти коня. Таку тему зіграю. Тири-ту-тун-тун-тун. Початок Берда. Бар'єр роблю проти слона фіанкетованого. Да, так. Тут буду бити. А тут коня куди? Чікс. Е чотири. Ну, Е чотири мене, в принципі, влаштовує. З іншого боку, а що потім з цим конем робити? Е чотири. Потім, мабуть, нічого хорошого, да? Я чекаю, що він візьме. Бо я можу і сам взяти. Мене ума вистачить. Ще для чого? Чик-чик. Чек. Не самого, звісно, слон чорнопольний такий собі, впирається в пішаки, але ми з ним щось зробимо в майбутньому. Да. Ем, слон де три, слон де три. Він, мабуть, хоче кудись потім ферзя сюди вести. <clears throat> Ну, напав там. І взяти хоче, і вилку зробити. Думайте. Взяв. Ну, цікаво він зіграв, до речі. Він зіграв, як мінімум, цікаво. Ну, взяли, він піде сюди турою. Піде сюди, туди.
Можливо, три нулі швиденько, але в мене фігурки погано, звісно, стоять. <clears throat> Не посперечаюсь з цим, звісно. Ну, не знаю, що суперник ганяється за пішаком, відкриває мені туру. Дякую. Що, що я можу сказати? А, ти, може, хочеш мені шах дати? Окей. Тоді три нуль. Ну, тут я, в принципі, бити, мабуть, не міг, да? Перезв'язаний. Добре. Наступний хід кінь а шість. Так, ідеш сюди. Непогано ти придумав. Вері непогано. Так, ти поки шах даси, да, мені? Може, же шість зіграти? Поки що. Пожертвуємо тут пішака на випадок чогось страшного. Якось розкрутимось. По мінімуму. Так. З радістю здихаюсь однієї фігури, ще й якість з'їв. Дай Боже. Мабуть, суперники не бачив це. Цю штуку. Мабуть, треба грати щось типу цього, але він хоче, мабуть, шах, типу і без коня буду, да? Можна взяти, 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 типу. Типу так. Там десь, можливо, колись пожертвується тура, ця прийде, та туди, сюди. Такс. Ну і плюньк. Він може взяти, да? На еф шість. І тут не дуже це все працює, бо шаха не буде. Так, і може слоном стукнути. Слоном я так підійду. А, ну він ж не може, да. Зв'язка буде. По лінії фі.
Нічого не. <clears throat> А, шах якийсь є. Mm. Да. Пішачок тут небезпечний. Ніхто з цим навіть не сперечається. Нападаємо по білим полям. Граємо у нього чорнопол. Але може тут прийду і по чорним полям. Так, так. Тура в нас далекобійна фігура. Ну, окей, зразу з'їм, якщо. Ні, ну тут. Тут далеко ти не підеш. Заберемо поля. Вперед. З'їмо. Чек. Вперед. А, треба було зв'язати, звісно. Ну ладно, добре. Повернись сюди. Міняю. Не хочеш. Пішов? Пішов.
Сюди. Забрав поля і мат висить. Дякую. Так, ну ендшпіль у нього був поганий. Без якості сімдесят дев'ять на вісімдесят сім. Дебют прикольний він розіграв. Е чотири, да? Е чотири, кінь аш чотири. Кінь вісім. Ну, мене не вистачало розвитку, да, тут я еф шість. Мало простору в такій структурі в мене тут. Неясно, як швидко роз... розігратись. Хоп-хоп. І в нього була хороша позиція, бо в нього фігури легко входили в гру, в мене, ну ні, в мене всі фігури стоять. І... Хоча так просто не видно, як пробити, але у нього, скоріше за все, були шанси. Тут він просто з'їв пішака, але зазвичай, коли у вас нема простору, то ви якби намагаєтесь пожертвувати пішака, щоб отримати більше повітря. А тут суперник сам з'їв. Сам з'їв матеріал, хоча я йому особливо й там не підкидував. Тут підкинув, да. <clears throat> Чомусь він, мабуть, не побачив взагалі, що я напав на туру. І все. Просто потрібно було якусь фігурку поміняти. Ну, тут, звісно, я ще якість виграв, тому набагато простіша вже була задача у чорних. Ну, а тут уже, в принципі, шансів. Щоб в нього кінь був, щоб якась вилка, може б якесь щось було б. А так, тут слон. Мало що може.